Добрий день, Яковенко Олена, заступник начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Е, Дуже дякую. Можете, будь ласка, прокоментувати ситуацію, яка сьогодні трапилася в сімдесят п'ятій школі?
Сьогодні під час повітряної тривоги мешканці міста прийшли для того, щоб сховатися в найпростішому укритті, то черговий в закладі освіти не пропустив їх в укриття підвального саме приміщення, а пропустив лише в те перехідне укриття, яке знаходиться в цокольному приміщенні. На вимогу вже мешканців після цього лише було надано доступ до підвального приміщення, там, де облаштоване найпростіше укриття також.
Скажіть, будь ласка, яка подальша доля з охоронцем, з директором, що взагалі, які, як ви відреагували?
Ну, відреагували, зрозуміло, виїхали зразу туди ж у школу для того, щоб розібратися в ситуації. І від департаменту представники, і куратори, координатори цього питання. Ну, дійсно, факти підтвердилися, тому що це був той черговий, який нічний, і от саме його зміна завершувалася, він передавав справи, його вже на місці не було, тому поспілкуватися з ним нам не вийшло, але наразі він відповідно пише пояснювальну і приймаються управлінські рішення керівником школи. Розуміючи цю ситуацію, яка сталася, і розуміємо, що це безвідповідальність, тому що не поінформовані належним чином, значить, не проконтрольовані працівники закладу освіти, якщо вони так спрацювали. Тому директор, розуміючи цю ситуацію, написала заяву на звільнення.
Скажіть, взагалі там з укриттям все, все в порядку, воно працює і там можна було?
Порядку. Порядку. Там є акти на ці два укриття в закладі ще від сьомого липня дві тисячі двадцять другого року. Воно облаштоване, воно використовується, і туди завжди пускали людей саме в укриття і підвальне також. Воно там на триста посадкових місць розраховане. І питна вода, і ось довезли нещодавно, департамент гуманітарної політики докупили лави посадкові. Вони вже, ось ми були, вони прикручені, стоять і використовуються вже певний час. І я ж кажу, вже з літа двадцять другого року воно вже було облаштоване і посадковими місцями, і водою, і відповідно до всіх вимог Де Ес Ен Ес. Тому говорити про те, що там ремонт, ну це взагалі абсурдно, це неправильно.
Добре, скажіть, будь ласка, що, е, які міри ви будете робити, щоб подальшого такого не трапляло, щоб в школах от завжди працювало?
Ой, та ми ж постійно говоримо. От буквально вчора була у нас нарада з керівниками закладів освіти онлайн. Ми ще раз, ще раз проговорювали ситуацію безпекові в закладах освіти. І щомісяця у нас ці наради проводяться, і всі листи, ті нормативні, які з'являються, ми тут же інформуємо керівників закладів освіти. Ну, додатково ще раз будемо інформувати сьогодні і в прийдешні дні.
Стоп. Стоп, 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 стоп.